Добрий ранок! Познайомимося із ще одним із тринадцятьох, які змінили хід історії – апостолом Пилипом. Більшість майбутніх апостолів шукали Ісуса, але не Пилип. Він дуже практичний, у нього було занадто багато здорового глузду, щоб послідувати за невідомим йому проповідником. Він не повірить будь-якій інформації. Пилипи нашого часу, часу науки, розуму, гуманізму, прагматизму і практичного підходу потребують доказів. Вони шукають знань, правди. Але на всі питання, пов'язані з філософією, системою мислення, поглядами на життя, Ісус Христос дає найпрактичніші відповіді. Ось до чого прийшов Пилип. Він знайшов в Ісусі все, що шукав, на що сподівався. Віра була випробувана досвідом. Хто бачив мене, тобто Ісуса, той бачив Отця. А де і в кому сьогодні ми шукаємо відповіді на важливі питання? Отже, усім, хто шукає, щиро добивається правди, найпрактичніший із апостолів рекомендує «Прийди та побач».